ДТП біля села Синява забрала життя чотирьох людей. Аварія сталася 9 липня близько 16-ї години. Сьогодні продовжують ліквідовувати наслідки зіткнення. Вантажівку однієї з агрофірм знесло на узбіччя, пошкодило кабіну. Від легкового авто не залишилось майже нічого. Під час ДТП його розтрощило вщент. Аварію бачила Марія. Жінка живе біля місця, де і сталася подія.
Чую бабах. Я сі оглядаю, машина лежить. Дивлюся сюди, тут вдребезги. Підійшла ближче сюди до того рова, добре не бачу зі страху, дивлюся, якесь сідло лежить.
Тоді, пригадує, була на городі, перейшла через дорогу, аби нарвати черешень.
То секунда була, поки я зігнулася, вломила гілячку за тими черешнями, і вже машина в тому в рові. Я не знаю, як то сі вийшло. Я не знаю, як то сі вийшло. То в минуті, ну в минуті сталося і все. Каже мама, ще в обід сіяв мені кукурузу. Той шофер, ще сіяв кукурузу.
Як стало відомо, усі загиблі жили в селі Верещаки, що неподалік. Це 30-річний чоловік, який сидів за кермом авто та пасажири. А саме 20-річний хлопець та дівчата віком 17 та 19 років. Це підтвердили і в Верещаківській сільській раді. Односельці говорять про трагедію неохоче та зі сльозами на очах. Кажуть, що це горе не тільки для сімей, а й для всього села. Ті, хто погодився поговорити, згадують молодих людей лише добрими словами.
То з одної хати вони. З одної хати, там, де по тій стороні якраз.
А, то брат і сестра.
Так. Вони хороші люди, ну що, ну хороші. Ну то, я кажу, тут вони хороші, от я ж навіть в селі за них навіть не чути. Ні за ту дівчину, ні за них не було не чути. А що сталося? Як воно так? Як їхав так, що він в лоб, в КАМАЗ? Я не знаю.
За словами місцевих, аварії на цьому місці трапляються часто.
Люди вже такого не бачили, ніхто не бачив. І то все на одному місці. З одного року, не знаю, в якому то році було, бо я що пам'ятаю. О, то три чоловіки забилися теж. Весь час на тому місці. Що це було, вибачте, прокляття яке. Це було, ну я не можу поняти.
Дуже часто, бо вони женуть, вона й мої їдуть з роботи, такий підйом, знаку нема і ніхто сі не стормозить. Я в дорогу переходжу, то тільки як вітер є, шумять то поле, тільки слухаю, чи то машина їде, чи то поле шумить так. То нема права перейти дороги. 4 аварії було. Там дівчину забили, Ту депутата забили, ту прокурора забили. На ті куски дорозі, на ті куски дорозі.
Наразі продовжують з'ясовувати причини аварії. Проте, як повідомили у поліції, попередньо відомо, що водій виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся із вантажівкою. Остаточні висновки зроблять після завершення слідства.
Буревій на Тернопільщині наробив лиха. Саме так зараз виглядає територія поблизу місцевого будинку культури у Козові. Частину покрівлі будівлі зірвав вчорашній шквальний вітер.
Буревій підірвав частину даху над сценою з орієнтовною площею 165-170 метрів, 265-270 метрів квадратних, ну і пошкодження десь так в межах 350-400 метрів квадратних. Сьогодні зранку проведено засідання комісії ТЕБ-ТНС. Визначено певні напрямки, рекомендації до балансоутримувача відділу культури, освіти, молоді та спорту Козівської селищної ради. І будуть проведені певні заходи по оцінці збитків, встановлені потреби, вартості. Ну і на черговій сесії найближчій буде вирішуватися питання про виділення необхідної суми на ліквідацію даної надзвичайної події.
Зранку на місці події почали прибирати працівники комунальних служб та працівники будинку культури.
Стихія така, дуже швидко це все відбувалося. Я була в 10 вечора, 22 година вечора, я вже була тут. Значить, мене повідомили, ну, бо люди були, була молодь, були діти тут, гуляли і скинули мені просто на фото. Я вже коли прийшла, то дах практично вже лежав тут весь. Він був знятий повністю, його перекинуло і кинуло сюди. Дах зняло зі сцени. Сьогодні зранку від 8 години підходили люди, всі допомагали, хто як міг. І були такі люди, що я навіть і не знаю, тому що, ну, якось я тільки що висловилася і сказала, що все-таки українські люди – це найкращі люди. І це не прості банальні слова, це 100% так є. Тому що ми, коли якась біда, ми збираємося, ми гуртуємося і ми робимо свою роботу.
Додамо, що через сильний вітер та дощі в ніч на 8 липня на Тернопільщині 66 населених пунктів залишились без електропостачання. Пошкоджено 18 ліній електропередач. Без світла залишилося 8 тисяч жителів в зонах обслуговування Збаразького, Зборівського, Бережанського, Підволочиського, Тернопільського та Кременецького ремів.
Слава герою Михайлу! Слава! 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 Слава!
Ось так із квітами, сльозами радості та теплими обіймами у рідному селі Підзамочок, що на Бучаччині, зустрічали звільненого з російського полону військового Михайла Барана.
Не переживай, не плач, все добре. Все добре, все добре, не переживай, не переживай. Сестричку хватить. Хватить, бо зараз поїду далі воювати.
Михайла обміняли 10 червня. Тоді, ступивши на рідну землю, найбільше він мріяв про одне – обійняти своїх рідних.
А хто дома чекає?
Дружина.
Передаєте привіт?
Приїду, все донечко. Дорогенького, я приїхав.
Та тут, на Тернопільщині, рідні й друзі не знаходили собі місця і з нетерпінням чекали зустрічі з героєм.
У мене зараз емоції аж перехоплюють, що нарешті мій чоловік приїхав до рідного порогу. І в мене зараз щасливий день.
Ми чекали його, все казала чекати, молитися і чекати. І молилися і чекали на нього. І вже нині настав той день.
Ну, я тішуся, що Міша повернувся додому, бо, ну, напевне, це була найбільша така подія в нашому житті в період війни, коли людина просто пропала. І це було дуже довгий період. Період чекань, мук, терпінь, хвилювань, переживань, ну і, напевне, зневіри, але водночас, так як сказала Ганна Іванівна, надія помирає остання. Тут ми побачили, що це спрацювало і надія, і віра, і любов.
Після зустрічі захисник разом із односельцями рушив ходою на кладовище, аби вшанувати пам'ять усіх героїв, які полягли у цій війні. 58-річний Михайло Баран вперше за 2 роки ступає на подвір'я рідного дому. Військовий шлях чоловіка розпочався ще у 2014-му. Восени 2022 року він знов пішов добровольцем на війну. Чоловік служив в 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Воював на Донеччині та Харківщині. У полон потрапив 21 травня 2023 року. Понад рік Михайла вважали зниклим безвісти, а восени 2024 року підтвердили, що він у полоні. Каже, передчував, що його от-от обміняють.
Був сидів в Курську. Йшов з госпіталю в Курськ, важив 80. В Курську прийшов друге місце, привели мене 54. Друге місце. Ну там годували нормально. Але під кінець годували так, вибачте, як на бойню вести, вагу набирати. Я зразу хлопці кажу, нас готують додому. Я старий дурний, неправда. Спорим, старий каже, борще піде, ніж молодий піде. Так сталося.
Каже, у російському полоні завдяки молитві, вірі та власному оптимізму вдавалось не падати духом.
Шуткую, сміюся. Я не раз по-українськи їм говорив, вони хорошо, хорошо, ну а ти знаєш, я сказав, кажу. <laughs>
Після звільнення Михайло пройшов курс реабілітації, однак процес відновлення все ще триває. Він каже, що прагне якнайшвидше повернутись до активного життя, і якщо знову постане потреба стати на захист країни, зробить це без вагань.
Це центральна вулиця у селі Плотича, що за 10 кілометрів від Тернополя. Приїхали ми сюди не випадково, а щоб нагадати вам про історію, яка набирає розголосу. Мова йде про справу, пов'язану з будівництвом водогону для забезпечення водопостачання двох вулиць цього села. Як розповіли місцеві жителі, до цього тут були старі труби, які постійно проривало. Відтак люди вирішили, що потрібно брати ініціативу у свої руки. Роботи тривали у березні-травні 2019 року. Хтось долучився власним коштом, хтось своєю роботою. Проте вже у грудні того ж року голова громади Дмитро Малик, знаючи, що роботи виконані, укладає з підрядником договір про будівництво водопроводу та підписує акти з підробленими підписами інженера технічного нагляду. Через підроблені документи фірмі-підряднику перерахували понад 305 тисяч гривень із бюджету громади. Обурені мешканці звернулись до правоохоронців. Згодом поліція оголосила підозру голові громади та керівнику фірми за розтрату чужого майна в особливо великому розмірі, службовому підробленні та в пособництві. А вже цьогоріч Тернопільський міськрайонний суд визнав винуватим Дмитра Малика у даному злочині та призначив покарання.
За даним фактом справа розглядалася Тернопільським міськрайонним судом та згідно вироку голова сільської ради та підприємець Тернопільщини визнані винуватими. Зокрема, голова сільської ради засуджений до позбавлення волі на 6 років з додатковим покаранням, а підприємець 5. Проте слід зазначити, що даний вирок на даний час не вступив в законну силу, оскільки є процедура апеляційного оскарження.
За коментарем ми звернулись до Дмитра Малика. У телефонному режимі він інформацію щодо вироку суду підтвердив, проте зазначив, що не вважає себе винним.
Ні, я не погоджуюсь з звинуваченням, ми будемо подавати апеляцію, будемо далі працювати.
Коли подаватиме апеляцію, голова громади не уточнив. Каже, на це у нього загалом є 30 днів. Вирок ще не набув законної сили. Ми також намагались почути думку місцевих жителів щодо ситуації, проте говорити на камеру вони відмовились.
У Підволочиську сьогодні важлива подія. Вже за кілька хвилин тут зустрінуть Володимира Мотику. Майже 3 роки чоловік провів у російському полоні. І от нарешті сьогодні він знову вдома.
Вірю, вірю вам, молодці. Але сльози ваші не були даремні, вони допомогли мені відбути то все. Дякую. Слава Україні! Дякую, дякую. Всім дякую дуже.
3 роки каторги. 3 роки я ходила до церкви, весь час молилася і весь час свічки ставила за здоров'я. І всі молились, не тільки я, всі люди, благодаря молитвам. І він сам сказав, що він рано став 6 година, став коло вікна і молився. Задоволена і щаслива, що він вернувся. І щоб всі хлопці поверталися, не тільки він.
Це 30 вересня 22 року нагороджували всіх вчителів грамотами, подяками, відзнаками, а ви не прийшли. І я чекала на вас, ми всі чекали.
Не встиг.
І от сьогодні я хочу вручити вам грамоту. Це є відзнака за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька від Тернопільської обласної ради. Мені дуже приємно, я так тішуся, що мені таке.
Дякую тим, хто молився за нас. Бо я думаю, не тільки за мене, за всіх нас ми і позара молимося, за тих хлопців, які ще не вернулися, щоб вони повернулися живими, здоровими. Що вам хочу побажати? Мирного неба в першу чергу, щоб не плакали мами, жінки, сестри, щоб ми якнайшвидше закінчилася та біда. Всім вам дуже дякую. Уклін вам роблю. Дякую тим, хто за мене і за нас молився, хто чекав на нас і таки дочекалися. Дуже вам вдячний.
Разом мобілізовані в 22-му році, в лютому. Дуже раді бачити його вдома, живим, здоровим. Дуже чекали, молилися. Дуже раді, що він вдома.
З одного боку, це була людина, строгий педагог, а з іншого мудрий порадник, який в будь-якій ситуації дасть якусь пораду. Якщо поговорити про уроки фізкультури, на уроках фізкультури він весь час сказав: займайтеся спортом, бо спорт потрібен у житті, в будь-якій ситуації вам потрібен спорт, що це потрібно займатися ним. Це дуже весела людина.
Знаєте, емоції досить такі змішані, напевно, тому що вперше, коли я почула, що Володимира Ярославовича звільнили з полону і він нарешті повертається на свою рідну землю, в мене були дуже такі змішані відчуття, я була дуже рада, і в мене навіть виступили сльози на очах, тому що це людина, яку я добре знала, який був чудовим вчителем, хорошою людиною.
Ну, емоції в мене позитивні почалися ще 10 червня, як я вже знав, що я вже поміняли нас, ту групу полонених, і вони мене не покидають, а сьогодні то взагалі вони мене переповнили. Ну, я очікував, що буде якась зустріч, не настільки, як тут організували. Дякую всім нашим моїм односельцям, які молилися за мене, які переживали за мене, які чекали на мене. Дякуючи їхнім молитвам, дякуючи моїй дружині, дякуючи моїм друзям, які зі мною підтримали мене в полоні. Сьогодні, напевно, я через то і тут є. Ну, в принципі, мені ніби не дуже важко було переадаптуватися до кращого. До кращого завжди привикаєш швидше, ніж до гіршого. Так що я готовий далі жити тут в Україні в себе.
Зараз ми перебуваємо на Київській 9-11, і ми би хотіли звернути увагу всіх містян і тернополян на вандалізм, на навмисне пошкодження майна громади. Одним з прикладів таких є ось ця огорожа, яку навмисне пошкодили.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин показує дірку в огорожі спортивного майданчика. Розповідає, днями її пошкодили невідомі.
До нас звернулися мешканці, і це було зафіксовано нашим господарським відділом і двірниками про пошкодження майданчика. Більшість дрібних пошкоджень ми ліквідували господарським методом, працівниками господарського відділу. Більше це вже потребує заміни секції огорожі, це вже більше затрати, оскільки це вже йде зварювання.
За словами Вікторії, це не поодинокий випадок. Порушники регулярно нищать спортивне майно на всій території міста.
Дуже багато сміття, наприклад, на майданчиках або розпивання алкогольних напоїв. Крім того, на всіх майданчиках у нас таблиці і інформаційні табло з правилами поводження на майданчику. Також заїжджають самокатами, велосипедами на територію майданчика або, наприклад, розмальовують різними надписами вуличні тренажери. Тобто це постійно, і це не лише оцей майданчик, а всі інші майданчики, скейт-парки і вуличні тренажери підпадають під вандалізм.
І додає, такі дії можуть нести шкоду не лише благоустрою спортивних об'єктів, а й майну мешканців прилеглих будинків.
Це може бути і інвентар спортивний, виходити за межі, це може бути і пошкодження майна приватних осіб.
На вандалів скаржаться й мешканці будинку поблизу. Дмитро Баб'як розповідає, ті приходять щовечора близько 22-ї години. Чоловік показує фото наслідків вчорашніх відвідин, пошкоджені замки, а на них нецензурна лайка.
Замок зрізали, гадості пишуть, лавки поламали, он з тої сторони, бачите, лавки треба буде забрати, лавки поламали. Це є перший будинок, це є діти хворі, це є старші люди, які вони, розумієте, що мусять через те, що крики вечором, що мусять закривати вікна. Розумієте, що зараз яка жара. Дуже нам дуже важко, дуже.
Місцеві намагалися самостійно закликати руйнівників припинити нищити лавки та майданчик, але це не допомогло.
Ми поставили було, що з 9 години до 11 години, до 10 години. Вони все позривали то. Вони повиривали туди, ходять, бачите, от там дирочка. Так само тут. Поламали, б'ють спеціально, ламають, ну, розумієте, просто нищать то все.
А щоб зафіксувати особи невідомих, навпроти майданчика встановили камери спостереження.
Вони взяли ту камеру, взяли, мені розказували вже, ну, мешканці, що бачили, кажуть, взяли ту камеру і ту камеру загнули на долину. Це вже другий раз, третій раз, що вони так роблять.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, аби запобігти подібним випадкам надалі, на майданчиках будуть встановлювати відеонагляд.
Контакт із природою – шлях до фізичного, емоційного та психологічного відновлення. Саме таку мету має терапевтичний сад, який відкрили в парку Сопільче у Тернополі. Простір створено в японському стилі за грантові кошти Європейського Союзу, без залучення фінансування з міського бюджету.
11 напрямків було проведено закупівель. Це сонячно-вітрова електростанція, від якої безкоштовно можна живити свої гаджети. Це 60 LED-світильників. Це висаджено порядка 200 рослин з акцентом на біорізноманіття. Тут 40 видів різних видів рослин було висаджено. А також встановлено лавки, смітники 22 штуки. Є вхідні ворота торії в японському стилі, є в нас пергола, на якій росте гліцинія. Ми встановили 19 арок для троянд. Сьогодні завершилися роботи по відновленню коліс на водяному млинку. Найближчим часом буде відновлена, там встановлена нова альтанка.
Павло Савечко додає, що незабаром на озерці буде завершено монтаж 5 аераційних фонтанів із LED-підсвіткою. Пил, цемент та каміння. Саме так нині виглядає підземелля на території Бережанського замку. Нещодавно це приміщення виявили працівники заповідника та вирішили дати йому друге життя. Після попереднього обстеження тут розпочали консерваційні та ремонтні роботи. І ось уже за місяць оновлене підземелля відкриють для відвідувачів, а екскурсоводи зможуть проводити тут екскурсії.
Ми можемо проводити інтерактивні екскурсії. Ми вже думаємо, наприклад, де у нас там перша вже локація, де ми вже з художником обговорювали. І там ми поставимо камін, але камін такий у нас буде бутафорний, але разом з тим він буде парувати, він буде видавати звуки. Тобто ми хочемо, щоб десь тут зайшли, якийсь видали звук, десь щось пролетіло, десь щось було в такому плані, тобто лишаючи історичні стіни, лишаючи історичні мури.
Наразі вхід у підвал виглядає так. Всередині тривають консерваційні роботи, очищення каменю, укріплення швів і склепінь. За словами реставратора Сергія Сірого, роботи відбуваються у західному корпусі замку, одній з найстаріших його частин, що датується 16 століттям.
Виглядає так, що дане приміщення використовувалося як не повністю підвальне приміщення, це, скоріш за все, для зберігання чи продуктів, чи речей, чи якогось іншого реманенту, який потрібно було замку.
Дослідники припускають, що найдавнішою частиною підвалу може бути підлога. Вона, ймовірно, 16 століття. Склепіння ж з'явилось пізніше, на початку 18-го.
Є склепіння, це є частина якоїсь ніші, яка використовувалася під господарські частини на це. Воно все було замуроване, це була суцільна стіна, але дуже поганої якості. Ми її акуратно розібрали, Лишили тільки один стовпчик, і зараз це будемо використовувати як експозицію для майбутніх там виставок.
А ось під час Першої світової війни, коли у замку дислокувався австрійський гарнізон, поверх підвального приміщення було облаштовано технічне приміщення. Його, ймовірно, могли використовувати як лазню або пральню, тому у підвалі знайдено чимало зливів.
І в той період появляються оті стовпи на ці, і оці підпірні стінки, що ці. Тому що якщо подивитися, приміщення саме півкругле, а воно має підпори, і посередині появилися стовпчики. Ми їх укріпимо, збережемо, і тут ще оті де отвори були, їх зв'язували дерев'яними брусами. Ми, скоріш за все, їх попробуємо відновити, перев'язати. Так воно війшло від краю і так на всю довжину. І воно є доволі такий цікавий архітектурний елемент, який буде такою родзинкою самих приміщень.
У ході реставраційних робіт фахівці натрапили на ще один вихід із підвалу. Його планують відновити.
Зараз ми підходимо до такого цікавого місця, де маємо якийсь широкий вхід. Скоріш за все, його зробили також в період 19 століття або додатковий вхід, або якесь інше було призначення на це, бо він є доволі широкий, він є вироблений, і вже стіни є зав'язані з цеглою, і маємо цегляні склепіння. Відповідно, первинні стіни з каменю, а ці склепіння у нас йдуть з цегляні.
Оновлене підвальне приміщення матиме ще одну функцію. За потреби його можна буде використовувати як укриття. Тож у замку вже готуються до відкриття та запрошують усіх охочих побачити оновлений простір.